Тож я відварила картоплю в лушпинні, у мене ось шість штучок, така вона величенька. Відправила її відразу ж до форми, форму застелила пергаментом і тепер її роздавлюю склянкою і формую дно та бортики. Картоплю відварювала вже підсолену. Ось сформувала таку картопляну формочку. Поливаю її соняшниковою олією, приблизно столову ложку, розмащую, присиплю ще паприкою, трішки приперчу і ставлю розігріту духовку, вімкнену на сто вісімдесят градусів, приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин до зарум'янення. Поки форма запікається, приготую начинку. Мені знадобиться половина курячого філе і його нарізаю шматочками. Ось приблизно такими от кубиками, чи як сказати. І тепер м'ясо відправляю смажитись. На сковорідку влила соняшникову олію і переношу м'ясо. І підсмажую, щоб воно так підрум'янилось трішки. Настала черга печериць, у мене триста грамів, і нарізаю їх слайсами на такі шматочки. І один наріжу для прикраси. Коли м'ясо підсмажилося трішки, додаю печериці. Смажу до готовності, в кінці присолю, приперчу. Останнім інгредієнтом для начинки в мене будуть помідори. Наріжу їх кубиком. Рідина випарувалась і присолюю трішки. Ось дістала я форму із духовки, так гарненько підрумянилась. Додаю ж відразу гриби із м'ясом. Також можна робити це шарами. Викладати м'ясо, зверху шар грибів, розрівнюю. Сюди ж додаю помідори, буде більш соковитий пиріг. І поки що відставлю в сторону. Тепер приготую заливку. До миски вбиваю три яйця, Додаю сметану, додам трішки солі і спеції, в мене до курки. Перемішую все виделкою до однорідності. Щось мені мало яєць, додам ще одненьке. Повертаюсь до пирога і цією заливкою тепер поливаю пиріг. Зверху все затираю сиром, прикрашаю грибами і відправляю майбутню смакоту в духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів, приблизно на тридцять п'ять-сорок хвилин. Ось погляньте, дістала з духовки і вже ж кортить відрізати шматочок. Погляньте, який в розрізі, дуже апетитно. Скуштуємо. М-м-м. Дуже соковитий пиріг. Рекомендую приготувати. Смачного!